Травень – традиційний місяць випускних у вищих навчальних закладах. Як говорить народна мудрість, вчитися ніколи не пізно. Це вкотре довів студент університету Вірджинії, що цими днями отримав диплом про вищу освіту. Про незвичного випускника розповість Олександр Яневський.
Кільканадцять років тому його неможливо було б відрізнити від інших. Зараз він виглядає інакше. І як це не дивно, але Джері Рід дуже добре вписався у загальну картину.
Thank you.
70-річний Рейд – випускник Вірджинського університету, але його вік швидко забувається.
I get a hug later.
Він ходить у бари.
Вам було весело вчора?
Він приєднався до студентського братерства.
To Vinegar Hill, we're gonna get drunk tonight.
І він дійсно популярний.
He's the coolest 7-year-old I know.
Він крутий дідусь.
Рейд є енергійним членом Ху-Кру, студентської секції, яка відповідає за оплески на спортивних іграх.
Wahoo, wahoo.
Однокурсники говорять, з ним можна говорити про що завгодно.
You can
З ним легко знаходиш спільну мову.
just like that.
Це Джері Рід, коли йому було 20. Він брав участь в автомобільних перегонах та ганявся за дівчатами. Тоді його товариш Білл запрошував його на вечірки у Вірджинський університет.
Bill Stern told me what a screw up I was, that there was no way I would have made anything out of my life unless I came up here and went to school with him.
Білл розповідав мені, яким я був бездарем, і що я нічого не зможу досягти у житті, якщо не поступлю разом з ним до університету.
Це було у 1963 році. Джері говорить, що лише через 48 років він прислухався до поради та у 2011-му вступив до університету. Під час свого останнього іспиту Джері говорив про генерала громадянської війни Стонволла Джексона.
His blunders were not as large as the enemy's.
Його помилки не були такими великими, як його ворогів.
Some of the luck played on his side.
Джері залишить свій слід у виші, вважає професор Люк Райт.
He certainly opened the minds of the 18 through 21-year-olds that life does not end at 40.
Він, безперечно, розкрив очі молоді на те, що життя не закінчується у 40 років.
Навпаки, це може бути початком здійснення мрій.
Remember that path that you left waits for you.
Пам'ятайте, шлях, який ви покинули, чекає на вас.
It's there. It's yours.
Він там, він ваш. Все, що вам потрібно зробити, це повернутися до нього.
All you got to do is get out of your own way and get back to it. And that's exactly what I did.
Саме це я і зробив.
It's over.
Рід говорить, що разом з дружиною Сьюзан тепер витратить трохи часу, щоб насолодитися закінченням університету. Він повернеться назад, щоб отримати диплом магістра.
Ми ще маємо відвідати кілька вечірок.
Олександр Яневський, Голос Америки.